Доброго вечора. Сьогодні двадцять шосте червня дві тисячі двадцять четвертий рік, картоплю посадили. Давно я такого не бачив, напевно, ще в дитинстві бачив таку картину, що насіння картоплі на самій картоплі. Спочатку здивувався, подивився, але потім прикольно, це буде перша репродукція з цієї картоплі. Можна зібрати це насіннячко і буде картопелька. Ще така цікава ситуація. Кропив оці крайні рядки, отут края, бо там колись в цій кукурузі цукровій, трохи бурян, була, там була картопля, і тут я края обкропив від жука, і от така ситуація цікава. Жука от тут просто неймовірна кількість. Це все, що чорненьке. То, коротше, жук-паук Колорадо. І це так в кожному рядку. Да, як працює, цікаво. Багацько, багацько. А туди до краю ось тут ще більше.